Скажіть, громадськість хоче з ним розмовляти.
У мене. Я йому казав.
Вам зрозуміло, я поясню?
Зрозуміло.
Будь ласка, виконуйте.
Ми чекаємо.
Віктор Іванович, до нас прохання, щоб
Віктор Іванович, у нас
Дзвоніть начальнику,
Давайте, давайте,
до вас,
да.
давайте так, шановні громадяни.
у нас, да, да.
Прошу.
По-перше, десь когось особисто я образив чимось.
Ні, ми хочемо
А ми вас
Ми,
Чекай, чекай, ні, ні,
ображаємо?
Слухайте, лапшу
чекайте,
ми вам
не вішайте, пожалуйста.
чекайте.
говоримо.
Він
Давайте так, ви самі
Ні.
професіонал, Міша.
говорите, хто перед вами знаходиться?
Та що да, нас не
Ви робите, чекайте, ви робите.
Слідчий. Слідчий. Чому ви мені і ви дозволяєте собі казати мені виконуй бігом і так далі?
Те,
Тому що вас наняла
Виконуйте
виконуйте.
Ну, значить,
громада.
Тому що надоїло
на рахунок, чекай, чекай.
відеозапис по
громадськості слухати роками вашу лапшу.
На рахунок слова ти, на рахунок слова ти, чекай.
Все, дякую. Можна йти?
На рахунок слова ти я поясню.
Ну.
Ми говоримо на ви лише тим, кого сильно поважаємо.
Та бо, по-перше, я й не казав на те.
Ми, як громада України, я дозволяю собі говорити на ти тим людям і тим органам, кого я не поважаю. Ті органи, кому я плачу за своє збереження, мені повинні говорити за слово на ви. Далі. Якщо ви працюєте в імпотентній правоохоронній системі, які зв'язали руки всяким ка пе ка, вийдіть і скажіть, я проти такого захисту імпотентного. Вийдіть, ми вас підтримаємо. Не сидіть в тій системі. У нас проти вас лічно нічого немає. Ми прийшли сюди. Як ми з вами дискусуємо в такому тоні, так ми вчора з кожним. І, і з простим міліціонером теж будемо дискусувати іменно так, тому що ви в общому разом прогнивша правоохоронна система і, кроме того, були тепер реформи. Реформи вас ще хуже загнули вниз.
Фейкові, фейкові реформи, да.
Фейкові реформи. І ми це все знаємо. Тому у нас проти вас лічно нічого немає. Але питання велике стоїть, що нам робити? Якщо міліція не може нас захистити, ми будемо брати на себе ці обов'язки. А саме, якщо треба буде стояти з...
Законодавством
якщо треба
Мар'яна, ми самі станемо просто
передбачено межі для офіційної
стояти з бітами,
захищати себе.
оборони і кожному надано це
будемо стояти з бітами. Якщо
Та яка
право.
треба буде откопати десь якісь
межа всіх?
Ми йдемо.
зброю, ми то зробимо.
Законодавством передбачено внести всі відомості в Є Р Д Р.
Віктор Іванович, давайте так, три статті. Чому не внесені? Хто вас обмежує?
Треба йти до чергового, казати, хай начальника міліції визивають і все, бо ми
Мы, он нам на одиннадцать назначил.
Одна заява один ЄРДР. Я зараз заявив рапорт. Написав, що в ході розгляду
Це вже місце, це вже ближе до
нема, навіть бути пояснень. Я то есть маю догадатися. Ну, а чимось обґрунтовувати?
У вас є ж інші попередні звернення.
Ні, ну навіть я попросив це. Ну, інші у мене нема.
Коля, Коля, ніяких обґрунтувань
Микола.
Пані Пепе, які, які обґрунтовування?
законодавства нас... Почекай, почекай. Ніяких обґрунтувань, він бреше.
Заява поступила.
Ніяких обґрунтувань ми не маємо давати. Ми дали повідомлення про злочин, він має все внести, а потім в рамках слідства з'ясовувати, чи є у нас обґрунтування.
Все.
Він цього не зробив. Він нам бреше. Е, Ференц, по тобі мають внести сто двадцять п'яту статтю зараз пошкодження.
Давайте
Просто чи нема цих бумаг із судмедекспертизи?
Де ви видели, що поліція казала правду? Це не важливо. Бачиш, він йому лапшу навішав, що треба бумаги.
Зараз чекаємо.
Ніяких бумаг. Просто вносять, а потім, а потім в рамках слідства розбираються, чи є докази того, чи нема.
Заява. А то вже є підтвердження, да? Докази.
Влада ж написала, що Хуліганські дії стосовно неї е, вчиняла.
Не вся в гіпсові прийшла.
А ми не бачили.